Час новин на телеканалі Рудана, в студії Альона Ільченко. Вітаю. Про події вівторка, 30 травня, говоритимемо наступні півгодини. Починаємо з таких тем. Нові пташки для наших військових.
Це вже БПЛА іншого рівня і з іншим завданням.
Оператори БПЛА випробували в роботі дрони, отримані від Ради оборони міста. Віза серед кращих в Україні.
Головна мотивація в нашій роботі – служба Криворізькій громаді.
Криворізькому центру адмінпослуг сьогодні виповнилось 20 років. Якість повітря у місті.
В місті Кривий Ріг функціонують 28 постів автоматичного спостереження.
Управління екології продовжує моніторинг показників промислових і транспортних викидів. Одна з військових частин, що дислокується в Кривому Розі, отримала нові безпілотні літальні апарати від Ради оборони міста. Квадрокоптери прийняв на озброєння підрозділ операторів БПЛА. Сьогодні техніку випробовували на полігоні. За польотами дронів спостерігала і наша знімальна група.
Нові безпілотні літальні апарати від Ради оборони Кривого Рогу вже в розпорядженні наших захисників. Ці пташки мають високі тактико-технічні характеристики, закуповувалися з урахуванням побажань військових. Потужні крилаті машини покращать умови для виконання бойових завдань, кажуть військові. У Раді оборони міста констатують, рахунок БПЛА, переданих бійцям, іде на сотні.
Рада оборони міста передала нашим військовим вже більш ніж 400 різного типу дронів та БПЛА. І з них 140 для 129-ї бригади. Зараз ми створюємо новий підрозділ в 129-й бригаді. Це вже БПЛА іншого рівня і з іншим завданням. Не буду все казати, але москалі це незабаром відчують на собі.
Бійці новоствореного підрозділу операторів БПЛА вже випробували цю техніку.
Є декілька навчальних центрів, які підготовують наших бійців. Підготовка може займати від 2 тижнів до 3 місяців. Все залежить від того, який саме борт, на які завдання, для яких цілей він буде використовуватися. Даний борт може нести на собі будь-які боєприпаси за призначенням. Чи будь то для піхоти подарунки, чи для техніки, чи для важко броньованої техніки. Може бути один великий боєприпас, може бути декілька більш малих. Все залежить від тих цілей, які нам потрібно вразити, та від того завдання, яке перед нами стоїть.
В общем, по целику прицеливаешься. Увага, скид!
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
До 248-ї річниці Кривого Рогу міська рада прийняла рішення про присвоєння звання почесного громадянина міста. Цьогоріч його удостоєні п'ятеро криворіжців. Почесними громадянами Кривого Рогу стали військовослужбовці, герої України Олег Грудзевич, Сергій Старченко. Посмертно найвищого міського звання удостоєні Інна Дерусова та Віктор Оцерклевич. Почесним громадянином Кривого Рогу став і член Національної спілки художників України Микола Рябоконь. Вчора ввечері восьмирічна дівчинка потрапила під колеса автомобіля. Це сталося на вулиці Героїв АТО. Дитина у лікарні.
Надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду на території Металургійного району. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що водій легкового автомобіля допустив наїзд на восьмирічну дівчинку. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першою статті 286 Кримінального кодексу України.
Дівчинка поступила в дитяче травматологічне відділення 16-ї міської лікарні, одержала травму, перелом кісток відкритий лівої гомілки. Дитині була надана медична допомога, проведено рентгенобстеження, наложена система скелетного витягування. Стан дитини стабільний, середньої тяжкості.
У Саксаганському районі поблизу водойми знайшли тіло молодої жінки у зашморгу. Поліція розслідує справу про самогубство.
29 травня до поліції надійшло повідомлення про самогубство на території Саксаганського району. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що 31-річна жінка вчинила самогубство шляхом повішення. Тіло направили на судово-медичну експертизу. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 115 з позначкою «Самогубство».
Сьогодні Криворізькому центру «Віза» виповнилося 20 років. За цей час адміністратори прийняли понад 4 мільйони громадян. Кількість послуг за ці роки сягнула понад півтисячі. За оцінками експертів, Криворізький ЦНАП серед кращих в Україні. З центру «Віза» репортаж Вікторії Добровольської.
За 20 років криворіжці знають цю установу за кількома назвами: «Центр Діалог», Муніципальний центр послуг «Віза» і, зрештою, Центр «Віза» – центр дії виконкому Криворізької міської ради. Втім, усі ці роки незмінною залишалась задача фахівців офісу – якісне надання адміністративних та публічних послуг мешканцям міста. Як справлялися з нею, свідчить визнання експертів. Криворізький центр «Віза» у числі найкращих в Україні. На сьогодні це мережа багатофункціональних, сучасних і комфортних офісів для громадян у кожному районі Кривого Рогу.
Але всі ті починання, котрі розпочалися у нашій державі, відбулися і в нашому місті. І я вважаю, що одним із перших в нашому місті розпочав працювати отакий центр. Спочатку було декілька послуг, потім об'єднували, об'єднували, розпочинали, <clears throat> доповняли по різним напрямкам. І зараз, от уже завтра будемо відкривати нові послуги "Я ветеран". Кожного дня близько 2000 мешканців нашого міста обслуговуємо в центрі "Віза". Тому я дуже вдячний вам, всім співробітникам. Близько там 95% мешканців міста однозначно позитивно відноситься до роботи нашого центру.
Незважаючи на труднощі останніх років, зокрема карантин через коронавірус та воєнний стан, Віза не припиняла роботу. Центр та його підрозділи продовжували надавати послуги криворіжцям і внутрішньо переміщеним особам. 38 офісів, які діють у районах міста, працюють за єдиним графіком. Обслуговують городян і два сучасні мобільні офіси. 549 видів послуг надають нині спеціалісти Криворізького центру. З чого все починалося, згадували сьогодні на урочистостях.
30 травня до Дня міста Кривого Рогу ще далекого 2003 року було започатковано роботу відділу дозвільно-погоджувальних процедур, який став прототипом сьогоднішнього сучасного центру адміністративних послуг «Віза», Центр дії виконкому Криворізької міської ради. В перший рік роботи надавалося 27 видів послуг. У складі ЦНАПу працювало 19 представників служб і органів, які надавали дозвільні погоджувальні процедури, пов'язані із започаткуванням бізнесу.
Юрій Вілкул подякував працівникам за самовіддану працю та вручив нагороди колективу і найкращим фахівцям.
Подякою Криворізького міського голови, колектив департаменту адміністративних послуг.
Історія Візи з перших днів добре відома Жанні Якобчук, адже вона працює в центрі всі 20 років. Сьогодні її роботу відзначено нагрудним знаком за заслуги перед містом.
Завдяки впровадженню проєктів пілотних у нас на сьогодні вже Є територіальні підрозділи по всьому місту, паспортні офіси. Я працювала адміністратором і була на прийомі, приймала громадян, підприємців, які зверталися за отриманням адміністративних і інших публічних послуг, які надавалися в нашому центрі на той час. Я вдячна керівництву за таку високу оцінку. Це дуже цінна нагорода і вона мотивує на подальшу працю.
Наш професіоналізм у силі нашого колективу. З таким переконанням фахівці роблять крок у нове десятиліття роботи Криворізької візи.
Головна мотивація в нашій роботі – служба Криворізькій громаді, людина понад усе. Ми усвідомлюємо свою відповідальність, знаємо, що робити завтра.
Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.
Спеціалісти міського управління екології та Інституту розвитку міста продовжують моніторинг якості атмосферного повітря. Дані на загальному сервері наразі недоступні для загального огляду. Втім, аналітика процесів забруднення ведеться на основі показників стаціонарних і мобільних пунктів моніторингу.
Близько 30 пунктів моніторингу за якістю атмосферного повітря наразі працюють на території Кривого Рогу.
Дані та інформація, отримана в результаті моніторингових досліджень атмосферного повітря, є основою для визначення ефективності природоохоронних заходів, для визначення якості атмосферного повітря та його впливу на умови життєдіяльності мешканців міста та на стан, яким чином може впливати на стан здоров'я.
На сьогоднішній день в місті Кривий Ріг функціонують 28 постів автоматичного спостереження, з яких 5 міських та 23 промислових підприємств, що розташовані на межі санітарно-захисних зон. Дані міської системи передаються на сервер бази даних з 20-хвилинним інтервалом по таким інгредієнтам, як загальнопоширених, це діоксид азоту, оксид азоту, оксиди вуглецю, діоксиду сірки та специфічних сірководню та аміаку, а також метеопараметри.
Попри те, що традиційно найбільшими забруднювачами є промислові підприємства Кривбасу та показники викидів автотранспорту стають усе вищими. Для вимірювання такого виду забруднень у місті працюють спеціальні мобільні лабораторії.
Автотранспорт є одним із потужним джерелом забруднення атмосферного повітря. Особливо це зараз відчувається на фоні зниження виробничих потужностей підприємств. Автотранспорт, він залишився, він є, нікуди не дівся. Тому ми розпочали таку роботу, досліджуємо вплив автотранспорту на якість атмосферного повітря.
Виміри проводять поблизу доріг. До уваги береться час доби, кількість та тип автотранспорту.
Розділяється транспорт легковий, вантажний транспорт. Під час вимірів визначаються концентрації пилу, діоксиду азоту, діоксиду Сірки, оксиду вуглецю, а також визначаються метали, це в нас арсен та свинець. Потім ці дані будуть аналізуватися, сопоставлятися, і цю роботу будемо проводити далі для того, щоб все ж таки визначити, яка доля впливу автотранспорту на якість атмосферного повітря.
В мирний час в режимі онлайн криворіжці мали змогу відслідкувати стан атмосферного повітря через міський веб-портал. Зараз він не працює через вимоги воєнного стану, але робота не припиняється.
Відповідно до вимог постанови номер 263 від 12.03.2022 та рекомендацій Міндовкілля в частині закриття доступу до інформації, що містить картографічні матеріали та географічні координати, робота сайту Криворізький ресурсний центр та, зокрема, модулю «Комоніторинг» тимчасово обмежені. Не дивлячись на це, спеціалісти аналітичного відділу на постійній основі аналізують всі дані, що надходять до серверу міської бази даних.
Михайло Бистров, Денис Захаров, Вадим Діденко. Цей день.
Цей день триває, далі дізнаєтесь про таке. Повірка лічильників.
Споживачі повинні повірити прилади обліку протягом 3 місяців після завершення опалювального періоду.
Кабмін повернув обов'язкову перевірку приладів обліку води. Художній освіторіум.
Я жила поряд з цією гімназією.
У центрі «ЯМаріуполь» відбувся завершальний захід дитячого творчого проєкту. Путівка на Всесвітні ігри та чемпіонат Європи.
Так як це головні змагання, то зібрали самих ліпших учасників, чемпіонів.
Криворізькі рукопашники з успіхом виступили на національних змаганнях. До оголошення воєнного стану в Україні повірку лічильників води необхідно було проводити кожні 4 роки. З початком Великої війни цю процедуру відмінили. Тепер чергові зміни, які саме повідомляють у Кривбасводоканалі.
Кабмін знову повернув обов'язкову повірку лічильників холодної води. Утім, це стосується лише тих регіонів, які не перебувають під окупацією і в яких не ведуться активні бойові дії.
Споживачі повинні повірити прилади обліку протягом 3 місяців після завершення опалювального періоду. У Кривому Розі опалювальний сезон закінчився 23 березня. Отже, абоненти, у яких минув або спливає термін повірки лічильників, мають повірити їх до 23 червня.
Виконати повірку приладів обліку можна двома способами – з демонтажем та без. У першому випадку необхідно попередньо запросити контролера Кривбасводоканалу.
Демонтує, зніме стару пломбу, потім ви виконуєте власне повірку лічильника. Яким способом? Або можна його віднести до державного підприємства «Кривбасстандарт Метрологія» на Криворіжсталі 23, або до водомірної майстерні «Кривбасводоканалу» на проспект Гагаріна 41А. В цьому разі потрібно буде ще раз запросити контролера, який поставить нову пломбу.
Держповірку без монтажу можуть виконувати лише сертифіковані компанії, які мають на це дозвіл. Проте нову пломбу на лічильник все ж має ставити спеціаліст Кривбасводоканалу. Процес може зайняти кілька днів. Принагідно спеціалісти нагадують, що вносити показники лічильника треба в останній день місяця.
Дякую всім, хто сплачує за холодну воду. Саме завдяки вам зараз у всіх криворіжців є вода, навіть у тих, у кого є борги.
Аліна Чистосердова, Максим Пономарьов. Цей день.
У центрі «ЯМаріуполь» відбувся завершальний захід проєкту «Художній освіторіум». Діти-переселенці упродовж кількох місяців опановували основи образотворчого мистецтва, паралельно вивчаючи архітектуру та культурні цінності свого рідного міста. Вікторія Добровольська побувала на випускному.
У центрі "ЯМаріуполь" свято творчості. Тут відкрили виставку робіт випускників проєкту «Художній освіторіум». Його співавторка, директорка художньої школи номер 1 імені Васякіна Оксана Поліщук розповідає, проєкт об'єднав творчих дітей, які люблять малювати і пізнавати історію рідного міста.
Він народився у нас разом з керівником центру "ЯМаріуполь". У нас є мій авторський підручник «Скетчбук для юних художників», за яким діти вивчали основи образотворчого мистецтва, виконували творчі роботи, вивчали теорію образотворчого мистецтва. А також другою часткою цього проекту це було вивчення історії архітектури міста Маріуполь.
"ЯМаріуполь" забезпечив дітей необхідними матеріалами для творчості.
Кожному придбали книжку для замальовок, скетчбук, і були фломастери, олівці, фарби, акрилові краски, тобто все, що потрібно для роботи. І в ітозі от вони, скажімо так, закупили холсти, і акриловими фарбами ми з дітьми обрали кожен об'єкт Маріуполя і намалювали його, творчо інтерпретували.
Презентація робіт 8 юних художниць та нагородження – урочисте завершення проєкту.
Тримай подарунок. Сьогодні на виставці бачимо їхні ітогові, так би мовити, художні роботи, де вони відобразили свої найулюблені історичні пам'ятки нашого Маріуполя. Це і вежа, це і драмтеатр, це і будинок Гампера, і багато таких цікавинок, котрі маріупольці знають, але вони вироблені в таких дуже цікавих формах, немов дитячі такі фантазійні малюнки. Ну, це дуже їм подобається малювати в такій формі.
Це драматичний театр нашого міста. Я його саме обрала, тому що у нас багато чого з ним пов'язано. Ми там і святкували Новий рік, і святкували різні свята. І я каталася на ковзанах, і ходила з бабусею на вистави. Я намагалася зобразити всі особливості нашого драматичного театру.
Дар'я Горностаєва ділиться, сумує за своїм містом, за морем, за рідними вулицями.
Сказати, тому що мені все.
На її картині Маріїнська жіноча гімназія.
Одна із перших в нашому Маріуполі, там вчилися тільки жінки. Я жила поряд з цією гімназією.
Анастасія Сарбаш – наймолодша учасниця проєкту. На її роботі теж одна із старовинних будівель Маріуполя.
Макаронна фабрика купця Тригубова. Я дуже трудилася над нею, я її малювала 2 тижні. Я займаюся художньою школою у Маріуполі, школа номер 47.
Учасниці проєкту можуть продовжити займатися улюбленою справою в мистецьких школах Кривого Рогу.
Багатьох дівчат запрошуємо на навчання до художньої школи, бо вони себе проявили як творчі особистості, і у них дійсно є здібності, і ми б хотіли їх бачити в рядах наших учнів.
Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.
Криворізькі рукопашники повернулися з чемпіонату України серед дорослих. Підсумок участі в змаганнях, медалі різного гатунку і місця у збірній. Далі докладніше.
Криворізькі спортсмени повернулися зі столиці, де проходив чемпіонат України з рукопашного бою серед дорослих.
Результат спортсменів – це були вихованці ДЮСШ 3, ДЮСШ 8, також Криворізької міської федерації рукопашного бою. 5 золотих, 2 срібних та 4 бронзових медалі.
Дар'я Карачук і Віталій Олійник у числі тих, хто кував золотий успіх криворізької команди.
В мене була ціль зайняти саме перше місце та виповнити майстра спорту. Готувалася довго, Суперники були теж досить сильними, але треба було трошки більше настроїтись. Після першого поєдинку я вже розуміла, що я в фіналі, і на фінал я була досить позитивно настроєна, не хвилювалась зовсім.
І суперники були з дуже доброю підготовкою, дуже добре працювали над собою. Я теж працював над собою, в чому допомагали мені тренера. От, конкуренція була більш, були ліпші суперники, були чемпіони від України. Так як це головні змагання, то зібрали самих ліпших учасників, чемпіонів.
Успіх наших спортсменів дозволив Дніпропетровщині фінішувати на першому місці загальнокомандного заліку. Друга сходинка у Києва, третя у команди Чернівецької області.
Це основний захід, де спортсмени виборювали міста, не тільки призові міста, а боролись за путівку члени збірної національної збірної країни. Наші спортсмени закріпили свій результат, 8 спортсменів вибрали путівки на Всесвітні ігри в вересні місяці і на чемпіонат Європи в Німеччині в жовтні.
Відповідальним міжнародним змаганням передуватимуть збори у Трускавці. Вони відбудуться у липні. Олег Хендриксон, Вадим Діденко. Цей день.
Вдалим видався чемпіонат України зі змішаних єдиноборств для криворізьких спортсменів. Вони повернулися додому з медалями та перспективами на участь у міжнародних змаганнях. Більше про це в сюжеті Олега Ендрексона.
Упродовж 2 днів Вінниця була столицею змішаних єдиноборств. До міста приїхали найперспективніші бійці з усієї України. Серед головних претендентів на нагороди – криворіжці.
Город Кривой Рог представляли два клуба. Спортивный клуб «Барс» и спортивный клуб «Ягуар». Спортивного клуба «Барса» ученики завоевали 7 золотых медалей. Из них четверо отобрались на чемпионат мира. Возрастная категория 12, 13, 14, 15, 16, 17. Это Стояновская Алисия, Бобровник Ксения, Таран Андрей и Хлыстов Ярослав. Будут ехать на чемпионат мира в Абу-Даби 5 августа.
Шлях у напрямку Абу-Дабі непростий, кажуть спортсмени. Іноді криворіжцям доводилося вмикатися по ходу поєдинку та перемагати на морально-вольових якостях.
Самое сложное, наверное, у меня в первых раундах я в большей части проигрывала. Во вторых раундах в элите я сделала технический нокаут.
А в международной вытянула на болевой на руку. Меня очень часто спрашивают то, что ну ты же девочка, как так можно заниматься таким видом спорта? Но у меня достаточно много достижений. Я в 2021 году брала чемпионат мира, он проходил в Болгарии. Ездила на чемпионат мира и в 2022 году в Абу-Даби, заняла третье место.
Серед неочікуваних суперників і тривале очікування.
Це були мої перші змагання, бо я займаюся півроку всього, то бій дався не дуже легко. Я сиділа, чекала бій понад 15 годин, то я трошки <laughs> заморилася. Тому пів бою, скажімо так, <laughs> я трошки не доробляла, але на останніх секундах змогла зробити больовий прийом на руку.
Врешті-решт протистояння завершувалися перемогами наших.
Прийшов 3 роки тому. Хочу виграти чемпіонат світу і після 18 піти на професіональні бої. У мене було 5 боїв, я виграв всі. Перше місце зайняв.
Заняв первое место в международном. Элите проиграв в финале, второе место.
Зараз барсівці у рідних стінах, на лаврах не спочивають. Підготовка до відповідальних стартів у розпалі. Олег Хендриксон, Владислав Талалай. Цей день.
І це всі новини на сьогодні. Журналісти Рудани вже готують свіжі матеріали для наступного випуску. Зустрінемось в ефірі завтра о звичній порі. Залишайтеся з нами і бережіть себе.